Якщо у вас виникли проблеми у роботі газового обладнання, подати заявку на виклик майстра можна онлайн на сайті або за номерами телефонів контакт-центру 044 495 04 04 або 097 495 11 04. Якщо ви відчули запах газу і не можете перекрити кран подачі газу, негайно викликайте аварійну газову службу за номером 104. Якщо ремонт газового приладу неможливий через відсутність деталей для застарілих моделей, слюсар відключить прилад від газопостачання та встановить заглушку. Також прилади можуть бути відключені у разі несправності автоматики безпеки або її відсутності. Для безпечної експлуатації газових приладів регулярно проводьте їх технічне обслуговування. У разі відключення газового приладу слюсар складає акт про відключення у двох примірниках, один із яких передає споживачу.